Із-за гаю зеленого
сивий коник вибігає. Щедрий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров.
Ніхто його не спіймає,
тільки Іванко осідлає. Щедрий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров.
Та й поїде в Шестовицю,
в Шестовицю, по дівицю. Щедрий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров.
Із-за гаю зеленого
сивий коник вибігає. Щедрий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров.
Ну і віхоло на дворі. Погубились в небі зорі. Місяць десь кудись сховався, щоби з нас покепкувать. Та ми хату відшукали, будем тут ми віншувать. <laughs> Ходімо. А чи можна колядувати?
Можна, запрошуємо.
Які ви всі гарні, далеко ходили, померзли.
Що пана, пана на його дворі.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
На його дворі горіли вогні.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
Божа мати сина родила.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
Та й дома гада, яке ім'я гадать.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
Дать йому ім'я Ісуса Христа.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
Божа мати так і взлюбила.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
Так і взлюбила, рай розтворила.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
Ми ж тебе, хазяїн, так уважаєм.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
Світлим Рождеством поздоровляєм.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі.
З Новим годом живіте з Богом.
Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі. Рай, рай розвився, Христос народився на його дворі. Дай Бог, добрий вечір!
Уроди Боже жито, пшеницю, всяку пашницю, а нам, тітонько, пів паляниці, вже того мало, кусочок сала, мірочку гречки, наверх яєчки. Святий вечір, добрий вечір!
А це вам за таку колядку пирожків цілу в'язку вместе з бубликами.
Дякую.
Да, кілечко ковбаски. І водичка 40-градусна, щоб зігрівала вас, щоб щасливий, щедрий був рік і пиріжки, щоб ви всі поїли.
Дякую.
Дякую. Да. Пригощаю вас, щоб ви були дуже здорові, щоб ще ходили не один рік, і щоб весна прийшла, щоб нам перемога була, щоб було все добре.
Дорогі гості, запрошуємо вас до столу.